Вітаю вас на своєму міні-курсі з реклами та веб-аналітики для чайників. Відразу почнемо з прикладів. Уявіть собі магазин. Але не звичайний, а той, де за кожним покупцем ходить охоронець з блокнотом та записує абсолютно кожну дію. До якої полиці він підійшов, на який товар подивився, який поклав в корзину, з чим прийшов на касу та що врешті-решт купив. А тепер уявіть, що цей магазин – ваш сайт, і аналітика – це ваші стіни з вухами. За цю деяку кількість відео ми з вами розберемось, як саме правильно запускати інтернет-рекламу на прикладі Google та Facebook, а також як аналізувати її результати на прикладі Google Аналітики. Я нікому не обіцяю стати гуру за тридцять хвилин, але я вам дам базове розуміння речей, завдяки якому ваше грошове дерево буде приносити вам нові й нові плоди.